Продуктовий магазин, костюми и рубашки, окна и балкони, штори і гардіни. Незважаючи на закон щодо забезпечення функціонування української мови як державної, в Нікополі ще деінде можна побачити вивіски та зовнішню рекламу росіянською. Думки місцевих по даному питанню різняться.
Особисто для мене це не має значення. В голові должно бути у людини, який язик і все остальне. У кожного по-різному, головне бути людиною, а якою мовою людина розмовляє, це не має значення.
Не варто. Ми на Україні живемо. Ну а там справа кожної людини, як вона відноситься до цього.
Зараз все треба міняти на українську мову. Ми ж живемо в Україні ж.
Пусть будет и та, и та мова. Кто как хочет, пусть так разговаривает.
Я не проти, мене це не бентежить взагалі.
Один із нікопольських підприємців, який не нехтує законом, Артем Орленко.
І ми не можемо сказати, як би воно було до війни.
Чоловік є співвласником компанії «Автотурбота», яка займається автомобільним сервісом, має автомийку та стоянку.
Але, звісно, ми відчуваємо вже інші питання зовсім. Ми називалися «Автозабота». Так склалося, що ми не вибирали цю назву, ми її просто купили разом з торговою маркою і разом з інтернет-магазином. Але в процесі вже роботи, також після початку повномасштабного вторгнення, було прийнято рішення, що треба все переводити вже на рідну мову. Ще, <laughs> ще й до того в нас забота починалась з літери, яка стала дуже непопулярна, як то кажуть. Да? <clears throat> Тому це два в одному вирішили змінити на «Автотурбота».
Така зміна обійшлася компанії не в одну тисячу доларів та зайняла тривалий час.
На сьогодні вже все змінилося, і країна наша змінилася, і відношення до цих всіх речей змінилося. Тому ми маємо розвиватися, рости і змінюватись теж з часом.
Які ж санкції чекають на тих підприємців, які законом нехтують? Це штрафи від трьох тисяч чотириста гривень до восьми з половиною тисяч гривень. Повторний штраф складає від восьми з половиною тисяч гривень до майже дванадцяти тисяч гривень.
У нас в державі, згідно закону, є омбудсмен. В кожній області є його представники. Значить, в нашій Дніпропетровській області три чоловіки знаходяться, у нас є адреса, є телефон, з яким ми зв'язуємося. Значить, згідно закону, помічники складають акти, якщо виявляють порушення. Один екземпляр оставляють власнику, другий екземпляр з собою забирають. На протязі року, якщо власник не змінює вивіску, значить, складається протокол. Протокол розглядає омбудсмен.
Оскільки заявлені штрафи не такі вже й вагомі, залишається сподіватися тільки на свідому поведінку підприємців та на чітку патріотичну позицію містян.